Ну, суперник достойний. Серйозний, достойний суперник. Просто в другому таймі вони зробили, у них молодь вийшла в основному. І так ми переломили хід зустрічі в другому таймі. А так гра була рівною.
В першому таймі і гра в нас не пішла, і у «Чайки» був, напевно, оптима-, більш оптимальний склад, який вони награють на другу лігу. В другому таймі, я бачу, в них вийшла молодь в основному, тому, напевно, ну, ці фактори повпливали на результат.
Ми працюємо під навантаження. Хтось, е- комусь це дається більш легко, комусь дуже важко. Знаєте, треба включати характер і бійцівські якості навіть в таких поєдинках. І тому воно все непросто, все важко.
Подача. Удар відбувається.
Ну, ми награємо на тренуваннях і кутові, і декілька варіантів кутових, тому добре, що в нас на іграх це виходить, і дай Бог, щоб і далі так було.
На цьому тижні розпочався другий етап тренувальних зборів. Розкажіть, на що наразі спрямована підготовка?
Ну, ми перейшли на скоро швидкісно-силові навантаження і, ну, багато роботи з м'ячем, так само під навантаженням. І воно все, знаєте, накопичується втома і воно дає знаки.
Ну, поки що не, не оптимальний рівень зіграності, але ну, хлопці тільки прийшли і ну, де, де, декілька чоловік відразу. І награємо потрошки, потрошки склад, потрохи всі зігруємося. Я думаю, що до старту у першій лізі все буде добре.
Старт сформований, скажімо так, на сімдесят-вісімдесят відсотків. А ми плануємо ще підсилення. Плануємо.
Наскільки важливі для гравця спаринги під час тренувальних зборів? І чи вистачає вам одного матчу в тиждень, чи хотілося б більше?
Е, матчі взагалі це дуже добре. Мені більше подобається на іграх е, е, набирати фізичні кондиції, ніж на тренуваннях просто бігати. Завжди добре грати. А зараз по одному матчу на тиждень, наскільки я знаю, далі буде більше, по дві гри на тиждень. Тому е, матчі це дуже добре.
Ну, сьомого числа ми граємо з Діназом, потім дванадцятого Оболонь, п'ятнадцятого Вікторія, вісімнадцятого Звягель і двадцять першого Ю дев'ятнадцять Зоря.